Спортивний одяг, перший плюс, другий сорт, 10 кг, ціна 950 гривень. За 10 кг. Ось такі класні штани, кофточка. Одягу є багато, тому буду показувати максимально швидко. Розміру тут немає. Це йде розмір 62-64. Ось такий класний світшотик з капюшоном. Наступний йде розмір L. Ідуть такі штани на манжеті, розмір XL. Далі йде ось такий світшотик Елічка. Зсередини він йде отакий тепленький. Далі йде така кофточка. Це йде розмір М, біленька. І ось такий кремовий в трьох кольорах. Наступний йде розмір 48. Далі йде ось такий батник Adidas з капюшончиком. Розмір тут йде S.
Зараз буде порядок.
Далі йдуть штани чоловічі Nike. Розмір XL. Вони йдуть прямі по довжині. Наступні йдуть такі штани. Ці йдуть сині, також йдуть прямі по довжині. Розміру я тут не бачу. Наступні йдуть такі штани. Це йде кофточка. Далі йдуть штани Nike на манжеті. Розмір М. Наступна йде така L кофточка.
Ти ще досі вагаєшся, брати чи не брати, не знаєш, яка собівартість, а я розкажу, що тут собівартість дуже і дуже приємна, дуже маленька.
Далі йдуть ось такі штани.
Коробки по 10 кг.
Наступні йдуть два світшотика.
Це є нижня білизна, де присутні трусики, лівчики, чоловічі, жіночі та дитячі.
Розмір М.
Бренди теж тут є присутні.
Розмір іде L. Ось такого класного світшотику.
Якщо вас цікавить повноцінний огляд, ми вам можемо скинути у приватні повідомлення.
І в нас залишилось ще тут декілька моделей.
Ось такі коробочки за дуже приємною ціною, всього-навсього від трьох коробок.
Нагадую, що 10 кг. Перший плюс другий сорт. Ціна 950 гривень. Тут такі спортивні штани, розмір 42.
Хто рахував тоді собівартість?
І останні дві модельки.
Рахували тоді собівартість? І ми. Якщо там буде 200
Елька. Ось така кофточка.